Мануела Гретковська, "Пристрасний коханець", частина п'ята. Певне, поганий обмін речовин, я перестала їсти шоколад і жирне м'ясо. Войтек переймається, замість того, щоб дивуватись моїй сильній волі. Щось ти схудла, кульбабко. Нарешті я дійшла до своєї нормальної ваги 52 кілограми. Стільки я важила на виборах міс Кельц. Прищі зникли. Напевно, я не можу бути товстою, тоді жир відкладається у мене в губах і через них витікає. Споживаю тепер винятково овочі та фрукти. Жодного алкоголю, супів, білого хліба, мучного. Записалась в басейн готелю «Вікторія». Дуже дорого платиш за елегантність. Ліфтом на саме дно готелю. Штучні пальми, темрява, як у найт-клабі, солярій, завжди вільні тренажери. Вода холодна, але отим чолов'ягам, вусатим морсвинам із салом на череві все одно. Я знаю їх з телевізора, політики. Мене політика не цікавить, вони не цікавляться мною. Входять у воду, пропливають туди і назад і виходять релаксовані, тобто мокрі. Пиячать біля басейну. Я пропливаю 20 дистанцій цього басейну розміром з велику калюжу. Здорові шкіра й кості, нарікає Войтек. У мене для нього бракує часу, робота і вправи. Він також зайнятий у майстерні. <clears throat> Я в непоганій формі. Начиталась літератури, і самого лиш вигляду іншої особи мені досить, аби визначити, тобі бракує вітаміну С або заліза. На втому магній. У мішки випадає волосся. Я порадила йому Б з комплексами від 1 до 12. У мене теж пасма випадали жменями після миття, допомогла велика доза вітаміну Б і крему. Я посварилась з Войтеком в італійському ресторані. Він, не питаючи, замовив особуко, тушковану телятину. Улюблена страва мафіозі, не знаєш? В американських фільмах хлопці з Сицилії кричать «Особуко за рецептом мами». Мені не хотілося жиру, калорій, десерту. Ми сиділи насуплені. Милий вечір. Червоний від люті Войтек м'яв сигарету і лаяв дивачок останніми словами. Я змусила себе з'їсти м'ясо, потім крем. Він відвіз мене додому. Цьом, па, повертайся до себе, попрощалася я з ним і негайно прийняла для очищення лаксиген. Скільки гидоти було в мені до ранку. Наші з Войтеком стосунки зіпсувались. Мені не хочеться сексу. Не тому, що я не кохаю Войтека або відчуваю до нього нехіть. Просто я не думаю про секс. Мене не збуджує навіть душ, який обмиває теплом отвір. Колись вистачало хвилини, і я вже плавилась від насолоди, обливаючи водою рожевий гудзичок. Але бувають у житті такі миті, коли секс перестає існувати. Про це була стаття в журналі. Гормональні зміни, у мене затримуються місячні. А якщо це вагітність?
Гінеколог виключив вагітність, приписав нюхати кролячий послід, активізує гормони. Лікар дудонів: прошу більше їсти, лякав анорексією. Аноректички змушують себе не їсти. Я їм, але раціонально. Дієтою я вилікувалась від шкірних захворювань, болю голови. Я випромінюю енергію, ходжу в басейн, на роботі не відчуваю втому. Я ніколи не була такою здоровою. Ми не поїдемо з Войтеком до Мюнхена, я це передчувала. Дедалі більше моїх передчуттів збуваються. Я виходжу з дому і міркую, зараз зустріну Ельку. Це неможливо, вона живе під Варшавою. І зустрічаю. Кажу собі, наступний автобус буде 175. І приїжджає. Войтек має додаткову роботу в Кельцах, мусить працювати за двох, бо брат захворів. Я ставлюсь до цього спокійно. Кохаю, то будемо разом. Ні, не трагедія. Моє життя чудове, таке легке, безпроблемне. Я викинула старі меблі, зосталося японське ліжко і квіти. У кухні стіл, одне крісло. У шкафчиках чисто, ніяких жирів, калорій, свіжі фрукти, соя, сирок. 100 грамів сої містять більше білка, аніж суп, друге і десерт разом узяті. При моєму зрості я повинна важити 55 кілограмів. Я дрібнокоста, отож 48 кіло – саме те, що треба, але не зашкодить зменшити й до 45. Кілька необережних кроків, і ми при 50. Я знайшла чудову книгу «Лікування голодом». Упродовж тижня підсолоджена вода, і людина чиста, мов новонароджена. І я повинна ліквідувати останню складку жиру на животі. Вона з'являється, коли, нахиляючись, я торкаюсь руками підлоги. І далі немає місячних. Я цим не переймаюся, я відчуваю себе ганчіркою, що набрякає кров'ю. Щомісяця мене болісно викручували, витискаючи кров. У басейні крижана вода. Я не входжу довше, аніж на 15 хвилин, мене трясе. Я просиджую у барі, п'ючи мінеральну воду. Два товстуни в халатах сперечались про зміну уряду, чи президент розвалить коаліцію. Перш ніж добити пляшку до дна, я знала, що відбудеться таємне порозуміння із шефом опозиції. Я ледь не захлинулася від здивування. Звідки такі думки? Я відчуваю себе позиченою фізіології. Мушу харчувати тіло, носити його із собою, тоді як всередині я почуваюсь кимось іншим, безтілесним. На роботі копірайтер відібрав у мене газету. Ти сама не піднімеш її, затяжка вона. Я тріпанула його газетою по вусі. Він облився водою з чайника. Ще краплі не впали на підлогу, як я промовила. Перегони виграє ряба кобила. Хлопець здивувався. Відколи ти знаєшся на конях? На яких конях, не втямила я, про що йдеться. Ти ж бачила, що я зазирнув у газету в розділ спортивної хроніки, щоб поставити завтра на коней. Нічого я не бачила, я знаю. Цікаво, чи мала я рацію. Президент домовився із лідером опозиції, і вибухнув скандал. Я передбачила це тиждень тому. Додому я поверталася автобусом. Люди гапились на мене з інтересом, подивом. Я добре вбрана у дороге фірмове шмаття, обличчя доглянуте, делікатне, чиста шкіра, без висипки. Я дбаю про лінію. Напевно, я виглядаю непересічною дівчиною. Старший пан поступився мені місцем, джентльмен. Із середини у мене встромився стилет. Він роздирав мої нутрощі. Я ковтнула дві таблетки лаксигену і лише тоді полегшала. Соя зовсім не така легкотравна.